На малюнку зображено графік функції, визначений на проміжку від мінус п'яти до шести. Нам потрібно записати проміжки спадання, також пропоную записати проміжки зростання. Проміжки спадання і проміжок зростання. Проміжки зростання. І так, для визначення проміжків спадання і проміжків зростання знайдемо точки перегину. Точка мінус п'ять, в якій х дорівнює мінус п'ять, це початок графіка, х дорівнює мінус два, одна точка перегину, наступна точка перегину, коли х дорівнює одиниці. Далі є точка перегину х дорівнює три і точка перегину п'ять. Проведемо через кожну з цих точок перпендикулярно пунктирчик до вісі О Х, до вісі абсцис. Таким чином, ми розподілили лінію, наш графік нашої функції на раз, два, три, чотири, п'ять, на п'ять частин, тобто на п'ять проміжків. Розглянемо, на яких проміжках саме функція зростає, на яких проміжках функція спадає. Дуже легко звернути увагу від точки перегину однієї до наступної. Якщо, дивлячись зліва направо, графік функції йде донизу, тоді це проміжок спадання. Якщо графік функції йде догори зліва направо, це є проміжком зростання. Запишемо спочатку проміжки спадання. Перший проміжок від мінус п'яти до мінус двох, тому що саме на цьому проміжку графік функції йде донизу, тобто при збільшенні х зменшується значення функції. Наступний проміжок спадання від одного до трьох. Від одного до трьох. Далі останній проміжок спадання від п'яти до шести. Від п'яти до шести. Запишемо в проміжки зростання. Дивлячись зліва направо, графік функції має йти вгору або при збільшенні y, х збільшується значення y. Це відбувається на проміжку від мінус два по х до один, до одинички. Від мінус двох до одного. І від трьох по х до п'яти по х. Від трьох до п'яти. Таким чином ми визначили проміжки зростання та спадання даної функції.